Дорогі друзі, вітаю з прийдешнім новим 2023 роком, роком кролика чи котика, як кому подобається. Нехай скоріше прискаче цей пухнастий звір і змахне своїми довгими вухами чи хвостом всі прикрощі, біди, гори року, що минає. А 2023 рік подарує найголовніше – перемогу та мир. Бажаю, щоб попереду у нас були тільки хороші і світлі події, щоб нас оточували добрі і щасливі люди, а в будинках наших було затишно, тепло і мирно. Бажаю зустріти прийдешній 2023 рік у колі родини та близьких і відданих друзів. І нехай у новому році буде перемога, мир, багато щастя, радості, зустрічей, тепла та добрих людей, веселих подорожей і незабутніх вражень. Хочу побажати, щоб новий рік приніс нові радості, яскраві події та довгоочікувані зустрічі та повернення додому наших воїнів, успіхів, везіння і безмежного щастя у новому році. Здоров'я та миру вам і вашим родинам. Допомагайте нашим воїнам. Допомагайте та підтримуйте одне одного. Заряджайте оптимізмом, адже все, що для цього необхідно, усередині нас. Дбайте про Україну, цінуйте одне одного і робіть усе, щоб допомогти нашим воїнам. Дякуючи їм, ми зустрічаємо це свято. Щодня це крок до перемоги. І у кожного з нас свій фронт. Воюємо разом. Приєднуйтесь в соцмережах та підписуйтесь на канали, адже інформаційний фронт – це потужна сила. Щасливого вам нового року! Отож, доброго вечора. Ми з України.